Hello, братва, вітаю вас на каналі art fifa, вітаю вас на новому pack opening у. Сьогодні повинен бути достатньо цікавий pack opening, тому що будемо відкривати гарантовані паки і гарантовані піки. Це означає, що будуть гарантовано кольорові картки. Сьогодні ми візьмемо пік за п'ятнадцять токенів, вісімдесят сім плюс, ар те те еф, FUT Fantasy Hero, FUT Fantasy команда, команда FUT Birthday. Одним словом, це дуже гарний пік, я бачив, що людям там класно падає. Також я сьогодні зберу пік з героєм, і тут я вже не можу сказати, що людям класно падає, тому що те, що я бачив, падає дуже гівняно. Але я все одно це зберу, звичайно, не був би я собою, якби я це не зібрав. Також я ще досі не відкрив свій пак з гарантованим гравцем fut birthday команда один. А ще є багато високорейтингових паків, тому очікуємо на кольорові карточки, очікуємо на фодер, заливайте собі щось смачненьке, сідайте позручніше і поїхали відкривати паки. Поїхали відкривати, і почну я з Premium Gold паку. Це такий дуже-дуже прохідний пак. І скоріше за все ми отримаємо прохідний дроп. Ні, ми отримаємо walkout, ми отримаємо walkout з першого паку, при тому, що цей пак достатньо прохідний. Окей, це круто. Ми любимо ловити такі натяки від E A Sports, і хотілося б вірити, що цей натяк має справжнє підґрунтя і ми реально щось отримаємо. Premium Electrum Players Pack. Ще один пачок, можливо, тут щось лямпачок якийсь випаде. Лямпачок трошечки. Ні, це Жорді Альба, вісімдесят п'ятий рейтинг. В принципі, окей, в принципі, nice. Рідкісний змішаний пак з гравцями, гарантований рейтинг вісімдесят один плюс. І тут інформ нас вітає, проте не дуже високорейтинговий. Да, це вісімдесят третій, хоча, в принципі, ви знаєте, нормально, нормально. Я думаю, що він з часом тринадцять-чотирнадцять тисяч буде коштувати. Так, робив я ще два апгрейди. Тут є апгрейд, три гравці вісімдесят плюс. В принципі, тут досить непоганий шанс на walkout, так воно і стається. І хто ж це такий? Моріс, в принципі, ви знаєте, вісімдесят п'ятий рейтинг, інформ, в майбутньому пригодиться. Дядя Моріс, не дуже схожий на дядю, типу, певно, десь мого віку. Мегапак, в принципі, це річ, з якого е, може щось випасти. І це walkout, якщо не помиляюсь. Ні, це не walkout. Якось так камера потягнула в сторону, так. Я подумав, що це walkout, але це не walkout, це Зюлі. Ну, знову ж таки, вісімдесят п'ятий. В принципі, окей. Я маю надію, що це фундамент під наступний дуже хороший дроп. Ну що ж, давайте тоді відкриємо два гравці. вісімдесят чотири плюс walkout повинен тут бути. Єй!
Ні. Це вісімдесят п'ятий. Ну, сьогодні день вісімдесят п'ятого рейтингу. Але в нас є ще один такий пак, ще два гравці, вісімдесят чотири плюс. Можливо, в цей раз walkout. І що? Ні, це опять не walkout. Ні, це walkout! Це Тіаго Сілва. Ну, насправді, вісімдесят шостий не дуже далі, але все-таки, ми знаєте, ми пробили оцей бар'єр. Ми почали з walkout у, а потім щось не йшло, не йшло, не йшло, і тепер оп, пробили. І є у мене бажання відкрити ось цей пак. вісімдесят один плюс, одинадцять гравців. Ну, це пак, в якому гарантовано повинен бути walkout, але, на жаль, тут нема кольорової карти. І невже ні, walkout таки є, walkout таки є, вісімдесят сьомий тренд. Не дуже високий walkout, але знову ж таки ми піднімаємося вище. Ну що ж, так сталося, що у мене дублікат Зюлі непродаваємий, і через те я вирішив таки дозбирати героя. Як ви можете побачити, у цю збірку я запхав ікону. Так, ікона Верон, це моя була одна з перших ікон в цій FIFA. І карта гівняна, капець, тому мені тебе абсолютно не шкода. Але я надіюсь, що ти десь там підеш в квіксельнутий світ, хоча він не зовсім квіксельнутий. Менше з тим, ти підеш в той світ і скажеш, щоб E A Sports дали нам хорошого героя. Забираємо Зюля і будемо відкривати цей пік. Так, я знаю, я розумію, що тут людям падає не дуже, але все ж таки завжди є шанс отримати щось хороше. І, можливо, це буде цей момент! Чи! Це цей момент, друзі! Це саме той момент! Це саме той герой, якого я ненавиджу всім своїм серцем, але він нарешті випав мені. У мене були кошти його собі придбати, проте я не хотів, бо з ним грали всі, але тепер таки і я ним буду грати, тому що Альовейран завітав до нашої команди. Ходи сюди, друже, і це супер плюс. Це страйкер, який залетить в нашу команду, і я зможу продати свого Ісака і заполучити майже півмільйон монет назад до своєї скарбниці. Ну що, на цій позитивній ноті я хочу відкрити пак fut birthday Team One Player Pack, тому давайте погнали, отримаємо гарантовану карточку fut birthday з першої команди. Хто це буде? Бразилія, це Емерсон. Це не найгірша карта, і це хоча б не дублікат в мою команду, але все ж таки Емерсон він в мене не заграє, тому що у мене там Трент Олександр Арнольд. Ну, але нічого, нічого, Трент не продаваємий. Все ж таки, нехай буде Емерсон, ти також, також десь, можливо, пригодишся. Отож, залишилось чотири паки, чотири високорейтингових, і почнемо з самого правого, почнемо з цього паку. Три гравці, вісімдесят чотири плюс. Чи буде тут а, щось хороше? А що це? А, Це Карлсон. <laughs> Е, окей, це для мене трохи якесь неочікування навіть було, тому що я щось і забув, що такі картки тут падають. Два паки, п'ять гравців вісімдесят чотири плюс або десять гравців вісімдесят два плюс. Певно ж таки, десять гравців вісімдесят два плюс. Це, скоріше за все, трішки гірший варіант. І тут не кольорова картка. Але це Кевін Де Брюйне! Guys, це Кевін Де Брюйне, це дев'яносто перший рейтинг. Це дуже високорейтингова карта. Це фактично найвищий рейтинг, який міг випасти з золотих варіантів. І це супер-супер клас. Також надіємося, що всередині, можливо, ще є високий рейтинг. Ні. Дульки з маком. Немає всередині високого рейтингу. Отож, я ще дозібрав один пак, п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс. Я також чував, що тут падає дуже погано, але все ж таки, ви знаєте, і в збірці на героя падають погано, але там випав Аль-Овейран. Проте не про цей пак зараз мова. Зараз я відкриваю пак п'ять гравців вісімдесят чотири плюс. Чи побачимо ми щось кольорове? Це команда fut birthday номер два. Це Італія, і це не те, що ми би хотіли побачити. На жаль, а вже й на секунду обрадували, що всередині є ще вісімдесят шостий Тяго, вісімдесят сьомий Вераті і вісімдесят сьомий К'яєр. І це, це круто все ж таки, ви знаєте, попри те, все, ну, високий рейтинг отримали. Три гравця вісімдесят сьомого, один гравець вісімдесят шостого. Я хочу побачити круту картку, а бажано якусь ікону. п'ять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Поїхали, відкриваємо цей пак, і тут не кольорова карта. Тут Алісон, вісімдесят дев'ятого рейтингу. Це дуже непогано, якщо всередині ще є високий рейтинг. Але все ж таки, ви знаєте, десь люди були праві, коли говорили, що тут не падають кольорові картки. І так воно насправді і є. Ми не отримали тут кольорову карту, потре ПП, всередині ще є Тоні Крос. І я навіть не знаю, ми витратили вісімдесят шостий рейтинг, отримали один вісімдесят шостий, вісімдесят п'ятий ще і Алісона вісімдесят дев'ятого. Ммм, напевно, вигідно. Ну і байдуже, тому що я зібрав пік. Я зібрав пік за п'ятнадцять токенів вісімдесят сім плюс. І ви знаєте, це кульмінація цього pack opening у. Мені е, всередині навіть трішки страшно. Я справді переживаю на рахунок цього дропу, тому що можна було вибрати пак десять гравців вісімдесят п'ять плюс, де я гарантовано отримав би хороший рейтинг і дуже високо ймовірно, що я би отримав кольорову картку. Але я вклав свої токени сюди, і я хочу отримати щось вартісне. E A Sports, здивуйте мене.
Є Упамекано, і очевидно, що я буду брати його, тому що, ну, ці інші картки це дуже і дуже погано. Я беру Упамекано, це карта за півмільйона монет і з можливими апгрейдами. Можливі апгрейди зроблять цю картку ще крутішою, і, можливо, я навіть собі заіграю його в своєму складі і все-таки, можливо, надіявся на щось надто-надто таке круте, але... Але чому? Це ж все ж таки дуже класна карта. Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, чи це плюсовий пік, чи хорошу карту я зловив, що ви думаєте на рахунок цього, що ви думаєте на рахунок цього pack opening у. І обов'язково напишіть, хто впав вам. Мені справді цікаво почитати, хто вам падав в цих всіх піках, кого ви брали за токени і так далі. А також підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, тицяйте вподобайку і діліться цим відео з вашими друзями, адже цим ви підтримуєте мене, а також допомагаєте розвивати український YouTube. Я щиро вам дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо дякувати З С У і, звичайно, обов'язково бережіть себе.
And how careless.